Народи всі живуть сьогодні, а ми живем напередодні. Ми на горі чи у безодні, ні тут, ні там, напередодні. Не ситі ми і не голодні. Чому? Бо ми напередодні. Ми не гарячі, не холодні, ми теплі. Ми напередодні. Шляхи у нас безповоротні. Шлях трафив їх напередодні. Нас реформаторів три сотні. Реформи де? Напередодні. Де наші велетні народні? Померли всі напередодні. Зі мною згодні ви і не згодні, бо ви, як я, напередодні.